Було б дуже просто, якщо б для права на податковий кредит було достатньо самого факту того, що договір на придбання авто є на ФОПа, не на Іванова, а на ФОП Іванова. Є акт приймання передачі чи накладна а, на отримання автомобіля, і там теж отримувачем зазначений ФОП Іванов, а не Іванов. Тоді продавець складає податкову накладну, реєструє на такого ФОПа, і ми маємо право на податковий кредит. І все чудесно, і все прекрасно. Але позиція фіскалів є дещо інша. Насправді вони не кажуть, що ні, права на кредит нема. Вони, знаєте, як це? Завуальовують. Ось я зробила витяжки із ЗІРу. Пам'ятаємо, що ЗІР не має сили нормативно-правового акту. Пам'ятаємо, що ЗІР – це те, що слово дав, а завтра забрав. І тому, якщо ми хочемо щось дійсно з того, що є в ЗІРі, застосувати для себе, і нам те, що роз'яснили, підходить, ми запитуємо, робимо запит, отримуємо І П К, так, індивідуальну податкову консультацію, і керуємося нею. І тоді те, що роз'яснили на наше ім'я, якщо в майбутньому ця позиція буде змінена, такого платника не буде притягнуто до відповідальності. Правильно? Правильно. А давайте тепер подивимося позиція фіскалів. Перше, що податківці відповідають? Вони цитують норми Податкового кодексу щодо визначення податкового кредиту, у тому числі при придбанні основних засобів, посилаючись при цьому на пункт сто дев'яносто вісім три. І додають, що слід розглядати кожен конкретний випадок щодо формування податкового кредиту а, окремо, і е, в тому числі, коли йдеться про придбання рухомого майна, і такий випадок потребує детального вивчення документів. Ну, тобто, в першому абзаці, знаєте, як це показали, дулю з маком. Тобто, ні так, ні ні, потребує і детального вивчення документів. Добре. Далі, що ще є на цю тему? Оскільки, це найголовніший контраргумент податківців, оскільки власником нерухомого або рухомого майна можуть бути лише фізичні або юридичні особи, то постачання суб'єктом підприємницької діяльності фізичною особою-підприємцем, який зареєстрований платником П Д В такого майна, може здійснюватись ним виключно як фізичною особою. Ну, тут йде про постачання, ми до того ще дійдемо. Якщо операція з постачання нерухомого або рухомого майна не відноситься до господарської діяльності платника П Д В, то відповідно за такою операцією податкові зобов'язання з П Д В ним не формуються, а право на податковий кредит у такого суб'єкта підприємницької діяльності платника П Д В за операцію з придбання зазначеного майна не виникає.
Тобто в цих двох абзацах є і про постачання ФОПом автомобіля, і в тому числі про придбання. Добре, давайте подивимося про основний якби контраргумент податківців, що придбання лише як для, як фізичною особою. Нам потрібен що? Потрібна постанова Кабміну тринадцять вісімдесят вісім, це є порядок держреєстрації авто. Пункт шостий містить формулювання таке. Право власності на автомобіль реєструється за фізичною особою. Можливості реєстрації автомобіля окремо саме за ФОПом чинним законодавством не передбачено. Це вже далі не цитата, а якби пояснення. То тут можна лише підтвердити, так, дійсно, рухоме майно у вигляді авто може бути зареєстроване як право власності лише на фізичну особу, а або на юридичну особу. Добре, йдемо далі. Податківці вже протягом тривалого періоду наполягають на тому, що на дату набуття права власності на автомобіль фізичною особою громадянином ФОП має компенсувати отриманий П К. Ну, тобто, уявіть собі, от я тут написала, чому так, а не простіше не включати до податкового кредиту. Тобто, дивіться, якщо податківці наполягають на тому, що придбане авто підприємцем з П Д В не дає право на податковий кредит, або якщо дає, то сумнівно, не, не чітко, так, треба дивитись документи і так далі, так може простіше не включати до кредиту? А ми не можемо просто не включити до кредиту, тому що уявляємо собі, що той, хто зареєстрував податкову накладну на ФОПа, він ж нам дав реєстраційний ліміт, все П Д В, правильно? Візьмемо до кредиту чи ні, у нас збільшився реєстраційний ліміт, і тому просто так взяти і послухати податківців, ну добре, але тоді, щоб не бавитись з тим П Д В, ми не будемо і до кредиту ставити, не піде, цей варіант не піде. І тому якщо ФОП чи його бухгалтер не хоче зв'язуватись з П Д В, то, будь ласка, купуйте автомобіль як фізична особа, як громадянин. Отже, якщо ми не хочемо бавитись із П Д В, купуємо від громадянина фізичної особи. Якщо купили як ФОП, якщо дали документи І П Н, на нас зареєстрували податкову накладну, так не вийде. І ось тут позиція податківців яка? А, дивіться, що вони говорять. На думку податківців, ФОП а, має нарахувати П Д В в сумі вхідного П Д В І при цьому посилається на сто вісімдесят вісім крапка один. Я хочу нагадати, що сто вісімдесят вісім один Податкового кодексу говорить про базу для П Д В у разі постачання товарів, робіт, послуг. А що кому постачається? Чекайте, підприємець купив авто, мав право на вхідний податковий кредит, і він має виписати компенсуюче, компенсуюче зобов'язання в сумі вхідного П Д В, але на, по, по, по пункту сто вісімдесят вісім один. А знаєте чому? Податкова це трактує так. Вони вбачають тут операцію постачання. Боже, яке постачання? Кому? Передача автомобіля від фізичної особи, підприємця, у приватну власність фізичної особи. Ну нічого собі. Тобто, якщо автомобіль купив підприємець Іванов, то по тій причині, що право власності може бути лише на Іванова, то підприємець Іванов постачає Іванову цей автомобіль. І тому по пункту сто вісімдесят вісім один потрібно відмовитись від вхідного кредиту. Ну, до кредиту ми ставимо і тут же компенсуючи. А, чесно кажучи, згоди з цим немає. І якщо і відмовлятись від вхідного кредиту, то, вибачте, по пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять, якщо вже, якщо вже йти, скажімо так, цим шляхом. А чому аргумент проти? Який? Відповідно до пункту чотирнадцять один сто дев'яносто один, це постачання. Що таке постачання? Операція постачання передбачає передачу права на розпоряджання товарами як власник. Якщо право власності на автомобіль одразу реєструється на фізичну особу, то що тоді передає ФОП фізичній особі? Є позитивна судова практика і аргументація така. Далі дам посилання на рішення. Перший аргумент – реєстрація транспортного засобу на фізичну особу, а не на суб'єкта підприємницької діяльності жодним чином не впливає на право на податковий кредит, оскільки реєстрація права власності на фізособу не може розглядатись як підстава для неможливості укладення договорів ФОПом у межах її підприємницької діяльності. Друге. Право на податковий кредит у ФОП, зареєстрованого платником П Д В по операції з придбання транспортних засобів, виникає в разі, якщо такі транспортні засоби придбаваються для використання у межах господарської діяльності саме в оподаткованих операціях за наявності належного документального підтвердження такого придбання. І при цьому а, в подальшому таке використання повинне підтверджуватись документально. Саме на підставі оцього другого абзацу з рішень, позитивних рішень суду, я і буду пропонувати варіант виходу із цієї ситуації, але звертаю увагу на другий абзац цього сорок першого слайду.
Тепер посилання на рішення. Це є рішення Харківського окружного адмінсуду, це є в цій же справі апеляційне рішення і це є постанова Верховного суду. Будь ласка, до вашого відома, тут є і двадцять другий рік, дуже навіть є свіженьке. Тепер, ну на те вона і практика судова, що є різна, є ще й негативна. А позиція суду, якщо це негативна, негативне рішення, ось таке було. Оскільки державна реєстрація транспортних засобів за фізособами-підприємцями не передбачена, то ФОП не має права на податковий кредит за операціями придбання транспортних засобів. А які можуть бути, який може бути розвиток подій? Для того, щоб ми зараз говоримо лише поки що за вхідний кредит. Перше. Якщо ми не хочемо мати справу із податковим кредитом, купує автомобіль Іванов, фізична особа. Варіант перший, ми його проговорили, і, я думаю, тут все зрозуміло. Другий варіант. Авто купує приватний підприємець, включає до податкового кредиту. Без варіантів, якщо на нього зареєстрували податкову накладну. А далі, якщо займає позицію, я навіть не назву її обережно, я назву її позицію фіскалів, позицію фіскальну, то на підставі саме пункту сто дев'яносто вісім п'ять виписує компенсуючу податкову накладну. Варіант третій. Авто купується на підприємця, формується податковий кредит, і тут же саме так, як роз'яснюють фіскали, відбувається, ну, умовний продаж, я б це швидше тоді так назвала, якщо ми посилаємося на сто вісімдесят вісім один. І я от третій варіант обвела в оранжевий кружечок, що означає, що я найменше згідна з цим варіантом, з цих всіх. Найбільш мені подобається варіант четвертий. Придбання авто на підприємця, формування податкового кредиту і оформлення документів всіх тих, на які посилалися, на які посилався Верховний суд, не тільки Верховний, ось в цьому другому абзаці. Тобто мова йде про те, що в подальшому використання повинне підтверджуватись документально, а також господарність придбання з метою використання у господарській діяльності теж має бути підтверджено документально. Я хочу лише, власне, от підсумувати, що дуже часто саме в негативних для підприємців судових рішеннях Суд вважав основною проблемою недослідженість питання щодо обліку ФОП транспортних засобів саме як основних засобів. А тому те, що там не досліджено, те, чого, на думку судів, бракує, ми це беремо і домальовуємо. А саме робимо акт вводу в експлуатацію, от такий, як для юридичних осіб. Вводимо в експлуатацію, визначаємо частку використання в господарській діяльності, ну, якщо, якщо є на цьому потреба. Я хочу нагадати про статтю п'ятдесят першу, от є юрист у нас, підтвердить, що є така класна стаття, одна з моїх улюблених в Цивільному кодексі. Ще як по аутсорсингу працювала, юристи от нам, коли проводили внутрішні семінари для бухгалтерів, вони деякі статті, коли називали, я одразу їх собі, от ще, боже, скільки років пройшло, вже, напевно, п'ятнадцять, а ці статті в мене закарбувалися, і я по сьогоднішній день ними користуюся. Стаття п'ятдесят перша каже, якщо для підприємницької діяльності не описано щось, бери нормативні акти, які регулюють підприємницьку діяльність юридичних осіб. Ну, безумовно, якщо інше не встановлено законом або не випливає з суті відносин. Ось ця стаття п'ятдесят перша означає, якщо для ФОПів не прописано, як це підтвердити, коли нема, не питання, беремо те, що передбачено саме для цих випадків для юридичних осіб. А отже, що буде виходом із ситуації? Складаємо наказ, у якому, ну, оскільки це ФОП, то я б тут радила не наказ, а розпорядження, де ФОП розпоряджається використовувати цю автівку виключно у господарській діяльності. Друге, що він робить, це акт введення в експлуатацію. За основу можна взяти форму акту вводу в експлуатацію із наказу вісімсот вісімнадцять. Кому потрібно, ось зразочок самого наказу і зразок акту вводу в експлуатацію. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.